На фоні золотої осені крокує жінка, струнка постать якої вимальовується з часом її ходи. Ось вона майже поруч, і видно посмішку на її щирому обличчі. Вона наш директор, директор Врадіївської районної гімназії, жінка, яка своїм характером та діями надихає учнів та вчителів на плідну роботу, заряджає позитивною енергією на цілий день. Створення зовнішнього іміджу гімназії розпочалось з великої колективної творчої справи. Керівники установ і організацій, батьки, представники місцевої влади Бондаренко Анатолій Вікторович, Висоцький Петро Тимофійович, вчителі гімназії щодня вирішували масу поточних справ. У взаємодії закладу освіти з громадськістю було практично оновлено всі приміщення гімназії, міняли покриття підлоги, вікна і двері, клеїли шпалери, відремонтували спортивний зал і спортивний майданчик. Вчителі гімназії розробили елементи символіки, форму одягу, дизайн навчальних кабінетів. Розпочалась робота над формуванням позитивного іміджу гімназії через збереження тонкого балансу багаторічних традицій та нових підходів до навчання та виховання. Збираємось, радимось, обговорюємо, вивчаємо досвід колег, аналізуємо, вирішуємо, щоб дати відповіді на складні питання. Хто ми, у чому наша особливість, яка базова ідея навчального закладу, які принципи, мета створення гімназії, довгострокові завдання, стандарти, процес узгодження цінностей і пошуку свого обличчя дозволив визначити її місію, перспективні напрямки розвитку, орієнтовані не тільки на знання, а й на комплекс цінностей, що забезпечують розвиток особистості. Управлінська команда, заступники директора Олена Володимирівна Боровецька, Тетяна Вікторівна Прокопець, Ізбаш Світлана Петрівна – креативні менеджери. І будь-яка реалізація їх навіть маленького проекту відразу помножується на почуття успішної діяльності всього колективу. Саме демократичність школи полягає у її відкритості перед громадою. Сьогодні чітко визначено цільову аудиторію: учні, батьки, соціальні партнери, представники органів самоврядування, члени батьківського комітету, ради гімназії. Саме вони підтримують творчі ініціативи та перспективні ідеї гімназії. Створенню позитивного образу гімназії сприяє налагодження зв'язків з громадськістю, виставки дитячих виробів, малюнків, запрошення випускників на традиційні зустрічі, організація презентацій до різних свят. Неабиякий інтерес наших гостей викликала презентація фільму «Десятиріччя гімназії», де головними героями були наші випускники різних років. Крім того, інформування громадськості здійснюється через друковані засоби масової інформації, телебачення та інтернет-ресурси.
Маркетингова діяльність навчального закладу спрямована на залучення нових учнів через підвищення якості послуг, нових стандартів роботи. На створення професійного іміджу кожного педагога гімназії і працює методична служба «Діамант». І коли в закладі сформувався колектив зі своєю творчим педагогічним почерком, то кожен урок – плід різних творчих лабораторій, бо в цьому суть культури педагогічного процесу. Організація з учнями дослідницької та проектної діяльності, використання сучасних джерел інформації, моделювання життєвих ситуацій, створення інтелектуальних продуктів – це пошук власної методичної системи. Імідж навчального закладу і є методичним продуктом школи. Раціональним поєднанням колективної мудрості та індивідуальної творчості дає змогу віднаходити індивідуальні шляхи до вершин педагогічної майстерності. Інтелектуальний потенціал гімназії плекаємо через організацію науково-дослідницької роботи. Нами накопичено певний досвід керівництва дослідницькою роботою школярів. 29 учнів гімназії є кандидатами в дійсні члени Малої академії наук Миколаївської області в 2016 році. 5 науково-дослідницьких робіт були представлені на другому обласному етапі в цьому навчальному році. За останні 4 роки здобуто 13 призових місць. Троє учнів гідно представили Миколаївську область на третьому всеукраїнському етапі захисту робіт МАН. Цього року це була Поплужна Анна, відділення фізики, математики та економіки. Учні гімназії можуть проявити свої таланти в різних видах діяльності – в хореографії, музиці, поезії, драматургії. А якою відповідальною справою для гімназистів, виявленням їх моральної зрілості була участь у флешмобі на День селища по збиранню коштів на придбання донорської крові для дітей, хворих на цукровий діабет. Організація різних справ, нових за змістом і формою, викликає і в батьків привабливість до нашої школи. Новий проект до Дня перемоги, де учні і вчителі разом у флешмобі, високо оцінила громада селища. Сам процес підготовки сприяв встановленню гармонійних і дружніх відносин між учнями і вчителями. Наш педагогічний колектив дбає про те, щоб гімназія стала школою радості для учнів, школою творчості для педагогів. Її привабливість пов'язана з особливим духом, якимись непередаваними особливостями у відносинах учнів між собою та вчителями, за певними неписаними нормами і традиціями. Це демократія, дух свободи, творчості, що пронизують весь уклад гімназії. Унікальний спільний проект, розроблений адміністрацією гімназії та учнівським парламентом «Школа поза школою», направлений на розвиток потенційних здібностей кожного учня.
Головне не приземлити політ таланту і не позбавити творчості дитячу душу, дати можливість йти сходинками вгору до себе, до власної успішності. Як часто, дивлячись на своїх учнів, дивуєшся, захоплюєшся, бачиш, як вони спроможні продукувати нестандартні рішення, втілювати в життя свої ідеї. Випускний вечір в гімназії – це особлива подія, адже на святі присутні до 3000 врадіївчан. Це звіт гімназії за кожного випускника. Їх поки 449 активних провідників гімназії, творців її традицій, які поповнили інтелектуальну та духовну еліту нашої нації. Врадіївська районна гімназія сьогодні. Лауреат всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України». Фіналіст всеукраїнського національного благодійного проєкту «Добро починається з тебе». Лауреат всеукраїнського проєкту «Флагман сучасної освіти України». 2016-17 навчальний рік приніс три дипломи призерів третього етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, диплом другого ступеня у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, диплом третього ступеня у конкурсі творчих робіт «Я патріот України», диплом другого ступеня Всеукраїнської предметної олімпіади із світової літератури. Врадіївська районна гімназія, як провідний навчальний заклад нового типу, має суттєвий вплив та повагу серед громади, забезпечує низку додаткових послуг для жителів селища, є ініціатором участі у соціально орієнтованих творчих проєктах, конкурсах, форумах, презентаціях, зміщує акцент активності з особистого суперництва на досягнення спільних цілей, покращує якість освітніх послуг, гармонізує відносини між закладом і громадськістю, підтримує зворотній зв'язок із зовнішнім середовищем.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Минають дні, минають роки, минають десятиліття, руйнуються храми і фортеці. А школа стоїть і буде стояти непохитною, бо її тримають справжні вчителі, небайдужі до дітей, закохані у свою справу. Саме такими вони і є, вчителі Врадіївської районної гімназії. З якого джерела вони беруть наснагу і силу? З досконалого знання предмета, який викладають, загальної ерудиції? Безперечно. З акторської майстерності і з її глибокої внутрішньої краси? Безумовно. З почуття гумору, без якого робота вчителя ну просто неможлива? Звичайно. З уміння співчувати та радіти? Поза сумнівом. Та найперше, з любові до учнів і своєї справи. Бо посада вчителя – це не просто робота, це стан душі.
Доброго дня. Ми починаємо церемонію нагородження всеукраїнського конкурсу «Освітній Оскар» 2017 року. Я хочу представитися. Я називаюся Мариною Мосієнко, я генеральний директор видавництва «Шкільний світ». Сьогодні з нами заступник міністра освіти і науки Павло Кузьмович Хобзей. І сьогодні з нами президент Національної академії педагогічних наук України Василь Григорович Кремень. Сьогодні з нами шеф-редактор видавництва «Шкільний світ» Дар'я Довгола. Що головна мета конкурсу – це знайти і поширити найкращий інноваційний досвід у системі освіти України, що відповідає концепції нової української школи. Запрошую до привітального слова заступника міністра освіти і науки Павла Кузьмовича Хобзея.
Добрий день, шановні колеги. Насамперед я хочу привітати не тільки сьогоднішню подію, але з великим християнським святом Водохреща. Це може символічно, що в такий гарний день ми проводимо нагородження і відзначаємо переможців. І ми прекрасно розуміємо, що без зміни вчителя, якщо вчитель не перейде на педагогіку партнерства, якщо він не буде бачити гідність кожної дитини, якщо він не буде дбати про її розвиток, ми не зможемо зробити зміни. Тобто, якщо не зміниться вчитель, той, котрий має мінятися, я сподіваюся, тих 147, які дійшли до фіналу, яких ми сьогодні нагороджуємо, це якраз є наші агенти змін, на яких ми маємо опиратися в реалізації реформи.
І тоді нічого не відбудеться. Тобто вчитель – це є серцевина освітнього процесу. Я, шановні переможці, хочу всім побажати насамперед здоров'я, щоб у вас все було добре в родинах. Я вірю, що ваші учні вас дуже люблять і з тим, з ким ви працюєте, інакше ви не перемогли. Будьте відкритими, будьте відповідальними і, звичайно, з великим серцем, щоб ту любов, яку ви маєте, передавали дітям. Дякую вам, розраховуємо на вас, спільно творимо нову українську школу. Дякую.
Хочу запросити до привітального слова людину, яка очолює фундаментальну наукову структуру, але насправді в першу чергу думає про простих вчителів. Василя Григоровича Кремня, президента Національної академії педагогічних наук.
Дякую, <clears throat> пані Марина, шановний Павло Кузьмич, шановні колеги. Я теж хотів би приєднатися до вітань на вашу адресу з тим, що ви стали переможцями такого всеукраїнського конкурсу «Освітній Оскар». Запрошую до співпраці з нашими інститутами, з нашими вченими. Ми завжди раді вас бачити в себе в академії, всіляких гараздів і також святом, яке ми сьогодні маємо. Дякую.
Шановне товариство, надзвичайно приємно зараз вручати вам нагороди. І надзвичайно приємно, що ви їх отримуєте з рук високоповажних наших гостей. Нагороджується Врадіївська районна гімназія, Миколаївська область, переможець конкурсу «Освітній Оскар» 2017 року у номінації «Школа». Не знаю, чи доїхала до нас Миколаївська і Черкаська область, бо вранці телефонували, що перекрита траса Одеська, і, мабуть, що вони не доїхали, ми їм відправимо.
Там так мете, там так мете. Добре, але давайте їм поаплодуємо. Врадіївці, відоме місто в Україні, і вони активні в освіті теж.